Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта, і це канал про кімнатні рослини, про догляд за ними, про життя моєї колекції. Ось і прийшов той час, коли я хочу вам розповісти, розказати про ті рослини, які, на мою думку, я вважаю невибагливими, тобто вони не потребують якихось особливостей у своєму догляді. Їх можна часто зустріти у багатьох магазинах, супермаркетах, типу АТБ або навіть якихось будівельних маркетах. Також такі рослини можна дарувати на подарунок, тому що вони прості в догляді за ними. Ну і, звичайно, якщо ви тільки-тільки вирішили зайнятися кімнатними рослинами, можливо, це ваше майбутнє хобі, то я пропоную подивитися це відео і, надіюсь, воно вам буде також цікавим. Якщо ж із рослинами ви вже на ти, у вас їх багато, і ви вже врозумієтесь в догляді за ними, то все одно також раджу подивитися. Мені буде цікаво почитати в коментарях, чи дійсно ці рослини, які я оберу, ви також вважаєте найпростішими, або, можливо, я щось пропустила. Але це все-таки моя суб'єктивна думка, і, звичайно ж, вона може відрізнятися від думки інших. Тому давайте почнемо. Я обрала 7 рослин. Ці рослини є в моїй колекції. І на першому місці буде та рослина, яку я вважаю найпростішою в догляді, яка не потребує якихось особливих умов, танців з бубнами, і при цьому вона виглядає класно. Тож, додивіться до кінця. Сьому сходинку я віддала рослині, яку я вирощую із живця. Колись живцем я її зірвала у однієї своєї знайомої. На сьогоднішній день ця рослинка виросла і виглядає вона приголомшливо. Подивіться, це колеус. Ось отак він вже виріс. Я його формую кущиком. Тут дуже багато бічних пагонів, які ростуть отак в сторону, і він взагалі буде таким м'ячиком. Погляньте, які барви, які кольори.
Середина листочка має такий рожевий колір, рожево-фіолетовий, а листя темно-зеленим, темно-фіолетовим кольором. Я писала пост у Фейсбуці, я його називаю мій бур'янчик. Я не знаю, який це сорт, знаю, що це колеус. Придбала отаке йому гарне кашпо у Аврорі. Це, здається, ємність для сипучих круп. Тут була кришка. І отак гарно його оформила. І коли я на нього дивлюся, в мене аж піднімається настрій. Він мені такий барвистий, яскравий, такий красивий і такий незвичайний. І цей колеус на сьомому місці. Сьому сходинку я йому віддала тільки тому, що він такий водохльоп і його постійно потрібно поливати. Я його поливаю кожен день через день, і йому це подобається. Як бачите, все-таки увагу йому потрібно приділяти і залишити його просто там на декілька днів не вийде, тому що листочки в нього ніжні-ніжні, і якщо його не полити, то вони зів'януть, посохнуть, і він буде просто таким дрючком стояти. Хоча, я думаю, він живучий-живучий. Ось такий гарний колеус. Їх існує дуже багато різних видів, сортів. Там такі гарні, такі є і помаранчеві, і червоні, і з таким листям з розрізами. Вони є дуже гарні. І якщо правильно, гарно сформувати його, отак красиво, то він виглядає неперевершено. Шосту сходинку я віддала традисканції. Ось так. Отака красуня є в мене в колекції. Я також її вирощую з одного живця, ось такого живця. І десь півроку тому це був один живець, який почав розростатися. Я його постійно прищіпувала, щоб рослина росла кущиком. І верхівку, яку я знімала, я підсаджувала в горщик. І на сьогоднішній день тут вже, мабуть, 7 живців, і вони так гарно ростуть кущиком, і отак ось ця традисканція виглядає. Я також не знаю, який це сорт. Спочатку вона в мене росла в малесенькому горщику, але вона також дуже часто хотіла пити, я її частенько поливала. І тому я її посадила в отакий більший горщик, але і вже на сьогоднішній день вона його заплела.
Традисканції також бувають дуже красиві, такі яскраві. Я бачила фіолетові, бачила навіть з таким веселковим окрасом, таким гарним. Але вони так швидко ростуть, їх постійно потрібно живцювати і підсаджувати, і формувати. І тому, щоб вона гарно виглядала, доглядати за нею все-таки потрібно, їй потрібно приділяти увагу, частенько поливати і приводити до ладу її зовнішній вигляд. От у мене, коли я поливаю, в мене капельки води постійно скапують, попадають на листячко, і листя виглядає не дуже естетично. От оце. Або тут є, я ось обрізаю, якщо воно там не гарне. Але отак в загальному рослина така красива, гарно виглядає і якихось особливих знань не потребує. Тому традисканція в мене знаходиться на шостому місці. Ось погляньте, хто на п'ятому місці. Це заміокулькас. Ось так він виглядає, я його пересаджувала, і він гарно почав нарощувати коріння. І вже новий горщик він заповнює корінням. Пересаджувала я його навесні, десь всередині весни. З того часу він вже почав ростити нові рахіси. Ось, дивіться, який красивий рахіс. Один і ще ось один з цієї сторони він ростить. І тут був сплячий, ось. І він також активувався і росте. Цей заміокулькас, я тримаю його, він величезний. Подивіться, цей рахіс, найбільший рахіс висотою десь до метра. Заміокулькасу я віддала п'яте місце. Але з ним у мене була особлива історія, не таким простим. Він виявився в догляді спочатку, тому що я багато чого не знала, я не знала, в який субстрат його саджати. І як тільки я посадила його у гарно дренований аерований субстрат, всі проблеми зникли. Він почав гарно нарощувати зелену масу. Після посадки я відразу побачила ріст коріння, корінці біленькі, здорові, і рослина відразу ожила, можна сказати.
Ну, звичайно ж, в подальшому проблем у мене з ним немає. Я його поливаю в тарілочку, я вам розповідала заміокулькасам всім, я здійснюю нижній полив. І взагалі йому приділяю увагу тільки тоді, коли поливаю. Приблизно десь раз в тиждень в моїх умовах я поливаю свої заміокулькаси. В мене їх декілька, в мене є чорний равен і є хамелеон. Вони також класно виглядають. Чорний гарно пішов у ріст, і хамелеон, до речі, також. Ось так виглядає хамелеон. Він виростив на кожній бульбі по рахісу. Ось оце, це новий. І, до речі, в мене питання, може хто знає, чому мій хамелеон не хамелеон, тому що старі листя, вони отак виглядають, вони мають варієгатність, а оці нові, які тільки вийшли, рахіси, вони не варієгатні. Хоча я так дивлюся, там вона починає проявлятися, можливо, вона з часом проявиться. Тож, я хочу сказати, що проблем із заміокулькасами взагалі немає. Ця рослина взагалі не доставляє ніяких проблем. Звичайно, потрібно її правильно посадити і поливати час від часу тоді, коли рослина того потребує. Четверту сходинку в моєму рейтингу займає сингоніум. У мене було досить багато сингоніумів, видів 5 так точно було. І собі я залишила тільки один, всі інші мені довелося продати за браком місця. І тому з впевненістю я можу сказати, що сингоніум – це дуже проста рослина. Він дуже швидко вкорінюється, він гарно росте і гарно виглядає. В своїй колекції я залишила тільки один сингоніум, ось цей. Це Imperial White. Мені подобається його варігатність, виглядає він дуже красиво. І незважаючи на те, що варігатні рослини, вони такі досить вибагливі, вимагають до себе догляду, освітлення спеціального. Але цей сингоніум, він стоїть у мене там на самому верху, отримує не так багато світла. Інколи він може не отримати попити, таке буває, що можу забути його полити, але він отак от гарно виглядає і навіть варігатні листочки він не псує. Погляньте, які красиві.
Любий листочок, якщо взяти, він виглядає класно. Так, це самий нижній. Тобто, і навіть цей прекрасний. Ті сингоніуми, які зеленолисті, вони взагалі можуть стояти навіть не на вікні, а біля вікна, і він все одно буде рости і гарно виглядати. Тому сингоніум я можу рекомендувати навіть людині, яка до того кімнатних рослин не мала. І сингоніум точно підійде для новачка, тому що він простий в догляді і особливостей не потребує. На третьому місці в моєму рейтингу виявився фікус. Фікуси найчастіше дарують на подарунок, їх точно можна зустріти у кожному будинку, в кожній квартирі. І у мене вони також є. Ось такий фікус я маю в своїй колекції. Я показувала, я формувала йому крону, я його стригла. Цей фікус я вирощую із живця. Відповідно, сорт, його назву я не знаю. В минулому році я принесла додому ось такий маленький живець, я його посадила в стаканчик. Він гарно вкорінився, почав гарно рости. З того живця я зробила два. Ось так я, бачите, їх сформувала. І отак вони в мене вже виросли. Щоб фікус гарно виглядав, його, звичайно, потрібно формувати. Тобто обрізати крону, формувати, можна формувати стовбур, і виглядає це дуже красиво. Такі вже сформовані фікуси я бачила в Епіцентрі. Коштують вони, звичайно, дорого, але виглядають класно. І тому я планую із цього колись виростити велике дерево і також його сформувати. Нещодавно я його ось пересаджувала нами минулого тижня. Я бачу, що він вже почав нарощувати корінці ось по стаканчику. І отак він у мене стоїть на підвіконні. Якщо не заглиблюватися і не займатися формуванням фікуса, а просто поставити і його поливати, то, в принципі, він проблем взагалі не доставляє. Поливати часто йому не потрібно, оприскувати не потрібно.
До речі, свої рослини я не оприскую взагалі. Ну, це марна справа, яка не має сенсу. Оприскування рослині нічого не дає. Якщо вологість в кімнаті низька, то після того, як ви рослини попшикаєте, через 5 хвилин, коли ця волога висохне, вона також буде низька. Якщо у вас низька вологість, то вихід є, придбайте зволожувач. Але повернемось до фікусу. Чому я його поставила на третю сходинку? Нещодавно в одному із відео я вам показувала новинку, я замовила фікус. Ось цей, називається New Clone – Сніжний шторм. Я ще не моніторила інформацію, щоб впевнитися, хто це у мене. Тому буде він у мене поки що New Clone – Сніжний шторм. Потрібно виділити час і зайнятися цим. Я про те, що чому я фікуси поставила на третє місце, тому що навіть отримавши ось таку незвичну колекційну рослину, досить рідкісну, я дуже боялася, що він буде робити мені нерви і якісь в мене з ним будуть складнощі. Але, як виявилося, нічого взагалі складного не було. Я його отримала, пересадила, він скинув один нижній листочок, і вже через декілька днів я побачила коріння, яке він почав нарощувати. І коренів тут уже повен горщик. Погляньте, стільки коріння. <clears throat> Це ще раз підтверджує те, що фікуси в догляді зовсім не складні і якихось особливостей не потребують, навіть колекційні. На другому місці у мене буде філодендрон. У мене є рослина, якій років так з 10 точно. Вона вимахала під саму стелю, і в минулому році я його порізала. Порізала на живці і всі живці посадила в один горщик. Зараз цей філодендрон виглядає ось так. Він так само займає в кімнаті цілий куток, і при цьому всі живці вже прийнялись, дали коріння, дали рости і почали рости. І в подальшому його я буду саджати на опору і планую робити таким густим кущем.
Як це буде в реалізації, поки що не знаю, тому буде видно. Хочу сказати, чому я поставила філодендрон на друге місце. Так, він не варієгатний, йому багато світла не потрібно, але він просто невмирущий. Після того, як я його порізала, я його взагалі забула полити, при цьому не отримував належного догляду, просто тому, що я про нього забула. І при цьому з ним все гаразд, з ним все добре. Тому хочу вас заспокоїти, якщо ви переживаєте, щоб ваша рослинка гарно себе почувала і, не дай Бог, з нею що не сталося, то, повірте, угробити філодендрон ще й тяжко. Але думаю, що його спасло те, що він був загартований, бо років йому було дуже багато. Рослина була сильна, витривала, і тому йому нічого. Взимку, звичайно ж, я його заносила, я за ним доглядала, поливала, і зараз він виглядає пристойно, я б сказала, навіть гарно. Ну і добрались ми до переможця. На першому місці в мене рослина, яка в мене вже давно, вирощую її я із живця, і також буває грішу, можу забути полити, бо зараз вона стоїть у мене окремо від інших. Ну і, звичайно, вона не отримує стільки світла, стільки б їй було б потрібно. Ця рослина стоїть ось тут, весь час вона тут стояла. Показую вам, це монстера. Цю монстеру ви вже бачили в деяких моїх відео, я її пересаджувала. Вона дуже вже велика, і тому показати мені її вам складно. Але оцей листок останній, оце ви бачите, це останній листок, який вона видала. Він гігантський. Монстера – це звичайна, не варієгатна, бо варієгатна в цих би умовах так не росла і не буяла. Звичайна монстера деліціоза, вона росте так швидко, кожного місяця розкручує листок, збільшує його, і пересаджувала я її місяця 3 тому, і я бачу, що мені знову потрібно її пересаджувати. Коріння вилазить із горщика, вона повзе, і вже їй слідуючий корінець немає куди заглиблювати, вона вже переросла горщик.
Мені вона подобається, вона дуже красива, виглядає вона ефектно і при цьому зовсім, зовсім не примхлива. Її довести до суїциду, залюбити її тяжко. Тому в моєму рейтингу, в моїй колекції ця рослина, ця монстера являється переможцем. Як бачите, існує багато, дуже багато рослин, які є дуже простими в догляді, швидко ростуть, гарно виглядають при цьому, не вимагають якихось спеціальних знань, якихось особливостей. І тому, якщо ви новачок, якщо ви вагаєтесь, не знаєте, яку рослину придбати для початку, або ви не хочете витрачати свій час, свою енергію на те, щоб доглядати за рослинами, приділяти багато їм часу, то я рекомендую придивитись до однієї з таких рослин і обрати, якщо вона вас зацікавила. Я дякую, що ви додивились відео до кінця. Якщо вам відео сподобалось, то ставте вподобайку, звичайно ж, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. А я ж з вами прощаюсь, до зустрічі!